Урок дружби. Жили два горобці – Чик і Чирік. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ні слова не сказав своєму приятелю. Якщо я пшоно роздавати буду, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так і склював всі зернятка. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж розсипалося на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Здравствуй, Чик! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх порівну розділимо і склюємо. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирік, а друзі все повинні ділити навпіл. Хіба не так? Ти, напевне, маєш рацію, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це значить образити його. Взяв Чик 5 зерняток і сказав: Спасибі тобі, Чирік, і за зернятка, і за урок дружби.